Це війна всієї Росії проти України, але в більшій мірі це особиста внутрішня ще й війна Путіна, який дуже хотів би увійти в історію. Ну, він війшов в історію тільки через її, вибачте, задній прохід, оскільки, е, оскільки фактично поставив на виживання зараз всю Росію. В підсумку фактично внутрішня стабільність підірвана, економічний, економічний розвиток пригальмовано Російської Федерації, енергетичні проекти згорнуті, фінансові, фінансовий удар по російській системі, по банківській системі суттєвий, незважаючи на бажання росіян і спроможність їх ще утримувати на плаву. Е, ну і найголовніше, це Росія вже не велика держава, і її думку мало хто враховує.